Слухання, але спочатку давайте з'ясуємо, чи є в нас представники громадськості. Так, пані Діана, ви представляєте кого?
Сделай громче.
Я представник суб'єкта господарювання.
Ваше прізвище, будь ласка.
Агоштон.
Ну, у нас громадське слухання.
Мельник Аліна.
Так, присутня. Добрий день.
Доброго дня. Ви теж представник суб'єкта господарювання?
Так, директор компанії «ТРІ ЛОГІСТИК».
Тоді будемо розпочинати. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «ТРІ ЛОГІСТИК» в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності щодо завантаження насипних вантажів з використанням спецконтейнерів на судна, які пришвартовані біля причалів Одеського морського порту. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 26 серпня 2024 року, 30 жовтня 2024 року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень, пропозицій до планованої діяльності. На даний момент громадськості у нас немає на громадських слуханнях. За нашим регламентом ми будемо очікувати 10 хвилин. Якщо ніхто до нас не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Тому чекаємо, тоді будемо дивитися.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас так і не доєдналися. Будемо вважати, що громадські слухання у нас відбулися, але без представників громадськості. Тому дякую, до побачення.
До побачення, вам дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Хорошого дня, Наталя.